Вдруге фінансовий план Бердичівводоканалу не затвердили на виконкомі. Хоч цього разу на засідання разом із фінансистом прийшов і директор підприємства. Члени виконкому висловили здивування.
Їжджу то не тільки я, скажу так, що їжджу я.
За ці кілька тижнів цифри фінплану не тільки не змінились, а навіть зросли.
Дуже значні, тому що вони в мільйонах. Наприклад, виручка від реалізації зросла за два тижні на сім мільйонів, а собівартість реалізованої продукції зросла на чотири мільйони. Натомість зросла також вартість фонду оплати праці штатних працівників майже на два мільйона, враховуючи, що це двісті чотири особи, тобто приблизно на дев'ять тисяч гривень зросла заробітна плата кожного працівника. Тільки, на жаль, слюсарі по тим тарифам, які ми затверджували, отримують тринадцять тисяч гривень. І я сумніваюся, що ця доплата в дев'ять тисяч гривень, приблизно, яка би має бути і записана тут в фінансовому плані, піде саме слюсарю, який буде ту трубу латати.
Зауваження стосувались і витрат на автомобіль.
Якщо все пізнається в порівнянні, то приблизно сто тисяч виділяється на утримання, наприклад, ну, напрямку спорту, або патріотичного виховання, або напрямку молоді. І ця галузь нашого міста, ну, ви знаєте, якось розвивається за ці кошти. Натомість шістдесят вісім тисяч є доцільність їх використання саме на авто.
Так, давайте директор есть, э, экономист, він розкаже, а не
Машина, про яку так довго мусолять і розповідають, що хто там їздить. Їжджу то не тільки я, а скажу так, що їжджу я в останню чергу. Їздять юристи на суди, економісти їздять, весь Е Т Р, який є, користується цією машиною.
На суди, ви кажете, юристи їздять у вас там, і бухгалтера їздять. Купили ж, виконком купив всі нові машини. Їдуть по путі, могли би підвезти.
То це причина в тому, щоб на суди юристи їздили, це шістдесят вісім тисяч машина? Я не розумію.
Я ще раз говорю, їздять всі працівники. І ще раз говорю, що все згідно діючого законодавства.
Ілля Олександрович, ви взагалі хто? Директор підприємства нашого. Що це за розмова взагалі з членами виконкому? Мусолять? Кого хто там мусолить? Що це за розмова взагалі? Це так має підприємець розмовляти, і директор підприємства комунального.
Володимир Олександрович, я говорю, я говорю то, що ви говорите неправду.
Мусолять, мусолять або там хотілки.
Неправду. М'яко говорю, неправда.
Це не хотілки, це наші думки, які ми висловлюємо як члени виконкому. Ілля Олександрович, мені здається, що вам чхати взагалі поверхностне відношення як до членів виконкому, так і до депутатів міської ради, про яке ми спільно з депутатами говоримо. Це, знаєте, настільки поверхневе вже відношення до нас. Ви не чуєте і не хочете чути, у вас є своя там точка зору і все. Так не може бути.
Читати це етично, да?
Це етично, мене так само питання. Ми говоримо про етику.
Я не захищаю зараз нікого, він говорить як, пред- як керівник, я не...
Сергій Валерійович, будь ласка, не починайте. Я вас прошу.
Давайте не починати. Він говорить як керівник підприємства.
Чхати. Я сказав так, як я бачу, і так, як воно є.
Я не знаю, що треба, як ви бачите, це говорити. Ви ж тільки що вчите, як людей, як треба жити.
Все вірно, так? Да?
Так самі соответствуйте тому, як треба жити, а не тільки на словах.
Все вірно. Так я відповідаю, Сергій Валерійович. Повірте мені, я ще дуже етично себе поводжу, дивлячись на те, що відбувається. Я дуже етично.
У фінплані підприємства цифри зросли відповідно до зростання гарантованого коефіцієнту, пояснює заступниця міського голови.
Коли подавалися е, плани на перший виконком на затвердження, заробітна плата у них по штатному розкладу е, була згідно коефіцієнту гарантованого один і вісім. Тоді, коли не проголосували, сказали е, його відкоригувати, на той момент штатний розклад вже складав з гарантованим коефіцієнтом два нуль, тому вони не могли його відкоригувати без урахування даної зміни. Вони урахували два нуль, от вам і плюс по зарплаті.
Незатвердження фінплану, зауважила Наталія Палкіна, не зупинить підприємства, натомість важитиме для оцінки діяльності керівника.
Е, Я, наскільки розумію, в контракті керівника написано, що його діяльність, е, е, скажімо так, оцінюється по результатам фінансового плану. Ми його не затвердимо, значить ми фактично не зможемо потім оцінити, тому що це сказано іменно в контракті керівника.
Ілля Олександрович, щоб не було цієї конфронтації, без цієї машини ви можете обійтись?
Ми можемо без цього обійтись, Сергій Валерійович.
Ні, ну це не ми говоримо не про все. Ілля Олександрович, я розумію.
Але я, я, я не розумію, як юристу доїхати до Житомира чи до Києва на суди. Я не розумію, як, як е, вчасно потрапити на те, те чи інше засідання.
Так як ми їздимо за свої, за свій рахунок, за рахунок своєї зарплати.
Да, так всі остальні так само.
Після довгих обговорень голосування, підсумок його вдруге незатвердження фінплану водоканалу.
Чотири проти.
Чотири. Чотири проти. Получається, утрималося двоє, да? У нас тринадцять.
Хто утримався?
Утрималось.
Ну, я не знаю, допрацьовуйте цей фінансовий план.
Рішення не прийнято. Не прийнято.
На наступний виконком, що був.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.